Йоаким і Анна добре розуміли, дорогі браті і сестри, що в храмі їхня дитина виховається найкраще. Там найкраще вона отримає знання і школу. І так сталося. Марія там виховала себе дуже добре. Коли прийшов до неї ангел, вона каже: я слуга Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму. Я готова взяти ту відповідальність на себе. Я люблю Бога і буду служити Йому і робити те, що Він скаже. І це, дорогі браті і сестри, є важливо для кожного з нас, що ми повинні пам'ятати, кожен з нас, що храм Божий, церква, це є та інституція, яка і понині виховує всіх нас, так, яка вчить нас, як маємо жити, як маємо поступати, як маємо провадити своє життя. Тому дуже важливо є, щоб ми приходили завжди до храму, приводили своїх дітей до цієї святині і слухали завжди науки церкви, слухали те, що церква нас навчає, і насправді тоді ми будемо щасливими і багатими людьми тут на землі. Бо важливо є, щоб кожен тато і мама поступили так, як поступив Йоаким і Анна, щоб вони віддавали своїх дітей до святого храму, наприклад, на катехизм. Так, бо катехизм – це та наука, якої в світі не навчить ваших дітей жодна організація, жодний заклад. Тільки в храмі Божому, тільки в церкві. Катехизм вчить нас, що таке, наприклад, є гріх. Ми живемо сьогодні в такому часі, дорогі браті і сестри, коли людина перестала розуміти, що гріх – це є найбільше зло, найбільше нещастя в житті людини. Ну, подумаєш, один, два гріхи, три. Людина робить, спокійно лягає спати, встає, знову продовжує життя. Вже сумління в неї таке, знаєте, широке. Але людина перестала розуміти, що за гріх треба буде відпокутувати, що гріх може мене до пекла запровадити, що гріх – це є найбільше нещастя і зло в моєму житті. Так? Того світ не навчить нас, бо гріх сьогодні став нормальним явищем і таким, що щось є нормальне, що я можу зробити. Чи Але це не є правда. Чому ми люди так потім страждають, терплять в своєму житті не раз? Це є за свої гріхи, бо за все в житті треба платити. Потім нарікаємо, думаю, чому в моєму житті так не щастить, не везе, все мені, все шкереберть іде. Коли подивишся на своє прожите життя, то побачиш, що маю за що терпіти і страждати за свої гріхи, яких міг не робити, як був би знав, як боротися з гріхом, як уникати гріх і не жартувати собі з гріхом. Але коли людина цього не знає, то вона живе широко, і гріх для неї не має нічого страшного. Де ми можемо навчитися, дорогі браті і сестри, наприклад, своїх дітей, щоб вони були покірними. Так, в сьогоднішньому світі покора – це щось принижуюче. А ти покірний, значить ти є трохи такий якийсь нерозумний, що ти себе так упокоряєш, всім прощаєш, даєш себе так взяти під ноги. Світ живе тим принципом, що треба поставити всіх на місце, треба, щоб тебе всі боялися, треба, щоб ти був на першому місці, щоб ти не дав нікому себе якось, щоб з тебе сміялися. Так, покора сьогодні вже рідко де можемо зустріти покірну людину, смиренну людину. Але та покора, без неї ми не зможемо стати кращими, осягнути небо, уподібнити себе до Бога, який був лагідного і покірного серця. Де ми можемо навчитись, дорогі браті і сестри, тої справжньої любові один до одного. В тому світі, певно, що ні. Але тільки в Божому храмі, так, навчитися любити одне одного тою справжньою Божою любов'ю. Та як діти малі, а потім вже як дорослі люди, потім які вступають в подружній стан, щоб любити тою правдивою любов'ю свою жінку, потім своїх дітей, свою сім'ю. Так, це є в тому світі, знову кажемо, ми рідко це зустрінемо, що хтось може вам сказати, що я маю чоловіка, який насправді мене любить, так? То одиниці можуть жінок сказати таке, чи чоловіки можуть сказати одиниці, що я маю жінку, яка мене любить, я маю дітей, що ми в сім'ї одне одного любимо, так? Це одиниці сьогодні. Але це є важливо, бо за тим всі тужать, так? Кожна сім'я, кожна людина хоче, щоб її любили, поважали, бути любленим. Так є наша така природа. Але цього треба десь навчитись, правдивої любові, щоб комусь її дати в житті. Стараємося, дорогі браті і сестри, щоб ми Насправді пам'ятали, що церква – це не є та організація, це не є цей дім, так, яка має за мету нас принизити, має за мету нас тримати, знаєте, в своїх рамках і правилах. Ні. Церква нічого не забороняє нікому з нас. Вона тільки має одну мету – вчити нас, щоб ми ніколи не стали на злу дорогу і щоб ми ніколи не змарнували свого життя. Якщо церква і ті, хто працює в церкві, якщо вони вчать нас, що там не можна цього робити, то коли ми подумаємо здоровим розумом, чому це не можна робити, ми побачимо, що якщо я буду це робити, то я зійду на злу дорогу і моє життя буде пропащим, правда? Ну, наприклад, чому не можна вживати наркотики? Чому не можна вживати надмірно алкоголь, так? І інші речі. Чому не можна це? Чому не можна матюкатись? Не можна проклинати, так? Чому треба зберігати святий піст? Якщо ми подумаємо здоровим розумом, ті речі церква нам забороняє робити, так? Вчить нас, ставить табу, що тут не можна цього робити. А робить це не тому, щоб нас якось принизити, щоб нас чогось позбавити, але щоб нас берегти наше життя, берегти наше здоров'я, берегти наше життя, не дати нам скотитися до рівня тваринного життя, так? Бо Дарвін казав, що ми походимо від мавпи, але катехиз Спірако пише, що це неправда, але правда є в тому, що ми можемо перетворитися, людина може перетворитися на мавпу, коли буде вести такий неправильний спосіб життя, грішний спосіб життя. Тому церква це завжди була, дорогі браті і сестри, цей дім, який є по сьогодні, який установив Господь Бог для того, щоб вона нас провадила, так? Щоб вона нас виховувала. І, певно, бачимо, як храм Божий виховав Марію, якою доброю дитиною Божою, так? І храм, якщо ми хочемо бути подібними до Марії, то ми маємо, дорогі браті і сестри, пам'ятати, що поза храмом Божим, поза церквою, ні, ми не отримаємо ніде тої Божої науки, тої такої правдивого катехизму в нашому житті. Тому любім свою церкву, Ходімо до неї, так, підтримуємо храм Божий, щоб провадьмо до храму Божого інших людей, заохочуємо, щоб вони приходили до храму Божого. Бо даваймо їм свідоцтво того, що храм Божий мене перемінює, так? Бо багато, бачите, є в нас проблема, що ми мусимо, храм Божий має нас перемінювати, і цю переміну має бачити інші люди, які не ходять до храму. Ми маємо їх заохотити тим прикладом свого життя, що церква мене, що я не просто ходжу до церкви, що це є дім Божий, в якому я перемінюю, в якому я стаю кращим, в якому я позбуваюся своїх гріхів, який вчить мене, який робить мене кращим, таким ангелом в тілі, який робить мене побожним, таким доброю людиною, добрим християнином, чесним, справедливим, таким відповідальним, культурним. Цього церква нас справді вчить і по сьогоднішній день. Так, і дітей на катехизмі, і всіх інших на проповіді, на проповіді, на науці, на реколекціях. Тільки все залежить від нас, дорогі браті і сестри, як ми хочемо це брати і практикувати в своєму житті. Молімося сьогодні, завтрашній день, щоб ми всі любили церкву, ходили до неї і користали з тої науки Божої, яку нам дає церква в нашому житті. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.